Т Ц К продовжує затримувати та проводити В Л К людям, які хворі, з дитинства боліють, але все одно ніхто на це не дивиться і таких людей мобілізовують. У мене питання, навіщо хвору людину? Мало того, що вона больна, їй потім придеться за рахунок держави лікувати там військовій частині, кормити. Крім того, це скільки страждань завдається такій людині за те, що вона хвора. От, будь ласка, мати такої ситуації. Розкажіть, будь ласка.
У мене дитина з, з, ди- з дитинства хворіє на багато, на багато х- е, е, хвороб. У нього сколіоз е, другого ступеню, у нього астеноневротичний синдром, стоїть на учоті у лікарів е, уролога, гастроентеролога, всіх е, лю- плоскостопія, алергія у нього е, на шкірі.
І оце визнали придатним чи що?
Е, Його придатним признали повністю.
Ви вдумайтесь, люди, повністю таку хвору людину признали придатним.
Т Ц К
На що немає в країні здорових людей? Навіщо ви гонитеся за цими дутими показниками? Армія вроде велика, а воювати нікому. І що зараз не відбувається?
Зараз його забрали Т Ц К без будь-яких е, м, пред'явлень документів. Т Ц К провело йому повністю обстеження. Придатним написали повністю, що він до служби годний. Тепер його відправили в військову частину Новомосковську, тринадцять шістдесят три. Е, Зробили йому повторний е, В Л К провели. В Л К провели, зробили кров, аналізи взяли і терапевт прийшли. Всі, більш нічого. Сказали, знову придатний. Тепер йому погрожують, то- тому що він погрожують, да, тому що він, що він е, по- постійно жа- е, жалується, скаржиться, що у нього е, х- хво- ну, болі в спині, в почках, е, в желудку, е, ноги теж боліють, алергія.
Погрожують? А що, яким чином?
Він постійно жалується, але ж його не чують і погрожують, що його відправлять, на нуль відправлять, е, заберуть телефон, е, з- від- і ще відправлять, що в такому місці буде, що він не, не, не зможе вийти від оттуда.
Тобто, ви розумієте, людина хвора просить, щоб йому всього-навсього дали належне лікування і провели контрольне В Л К, замість цього, це вже системно, я як воєнний адвокат, я хочу сказати, що це системно робиться. Людям погрожують, що або заріжуть у палатки, або повиколюють очі, або направлять на ноль, откуда нема повороття. От скажіть, будь ласка, це як взагалі, як взагалі робити? Скажіть, будь ласка, чи скаржилися ви в Міноборони, чи які дії взагалі, що вони зробили?
Да. Я скаржилася в Т Ц К, військову частину писала, всі документи, потім писала е, в- в- Міноборону, е, президенту, В- ВЛК в Київський вот это, е, госпіталь. Теж везде, поки немає.